Ну, на жаль, Україна стала таким полігоном випробування не тільки зброї, але й того, чи достатньо різних інструментів юридичних для того, щоб досягти справедливості. От якраз те, що стосується культурної спадщини, ми бачимо, що недостатньо і другого протоколу до Гаазької конвенції, недостатньо там частини Женевської конвенції, бо, ем, як ми сьогодні під час конференції обговорювали, насправді злочини проти культурної спадщини, вони багатовимірні. Це е, злочин, звичайно, має бути в національному законодавстві, і це відбувається, сімдесят вісім проваджень Генеральної прокуратури. Е, дуже добре, що вони цим займаються, особливо після двадцять другого року. Не треба ще забувати, що відбувалося з дві тисячі чотирнадцятого. Якщо говорити про ем, світовий такий ем, фреймворк чи, чи світову, світову ем, систему, то е, недостатньо законодавства для фактично реституції і повернення викрадених культурних об'єктів. І це проблема там з Другої світової війни триває, що не все повернуто, бо фактично має бути goodwill, так? Має бути добра воля країни, яка перемістила до себе культурні об'єкти. Другий момент – це фактично, що немає визначеного легально, а що таке культурний геноцид? І ми сьогодні про це говорили, що проблема є, її Рафаль Лемкін, будучи ще в Львові, описав, що це різні аспекти. Є фізичне знищення, коли просто винищують фізично якусь етнічну групу, а є знищення ідентичності. Це те, що відбувається з українцями і з Україною. І це не тільки про будівлі, це про мову, про культуру, як, ну, фактично те, що ми не можемо побачити, але ми це відчуваємо. Це навіть те, що відбувається на, на тимчасово окупованих територіях з навчальними планами, з дітьми, це є індоктринація дітей, це є мілітаризація дітей. Наприклад, дітей українських обов'язково записують в юнармію. А от ем, етнічних росіян їм на вибір. Хочеш іди, хочеш не йди. А всі українці мають бути записані, і там їм промивають мізки, там їх перепрошивають спеціально, кажуть, ти не українець, ти значить, один народ, завжди тут Росія була і так далі. Е, тому, звісно, е, треба і питання культурного геноциду е, просувати, і, звичайно, буде стояти питання ратифікації Римського статуту, і в, в одній з безпекових угод, я вже не пам'ятаю в якій, але є таке наше зобов'язання записане, що Україна має ратифікувати Римський статут. Я сподіваюся, що рано чи пізно ми це зробимо, там є певні застереження від військових, але ну, треба ем, все-таки бачити цю ем, мету, ем, Щоб не було лакун в законодавстві. І, звичайно, є великий, велика надмета – це є трибунал за злочин агресії. Бо злочин агресії є матір'ю усіх злочинів. Якби не було злочину агресії, не було б ні е, всіх воєнних злочинів, ні сексуального насильства під час війни, ні знищення культурної ідентичності. Тому маємо працювати з усіх е, флангів. Звичайно, найкращий захист української культурної спадщини, як і, в принципі, українців, це додаткові системи протиповітряної оборони. І ми про це якраз і говоримо, і пояснюємо, що це просто вимога нашого життя. Але, безумовно, нам треба і внутрішні свої нормативи переглянути про переміщення культурної, культурних об'єктів і цінностей. Іде зима, температурний режим в більшості музейних закладах не буде дотриманий той, який має бути, бо ми не знаємо, що буде в наших домівках загалом через атаки на енергоструктуру. Тому ем, мають бути дуже чітко прописані алгоритми евакуації. Ем, Безумовно, нам треба оцифрувати всю нашу рухому, нерухому спадщину, бо потім повертати треба із якимись документами. І це не просто має бути, ну, нам здається, що в цьому музеї було двадцять картин Айвазовського, так? Це має бути оцифровано з фото, з ем, е, документами, як вони туди потрапили і так далі. Е, безумовно, нам треба е, допомагати Офісу генпрокурору, поліції, е, навчатись ці е, злочини розслідувати. Ми дійсно торуємо цей шлях. Звичайно, що була війна в колишній Югославії, там були злочини проти культурної спадщини, але, знову ж таки, ми цей великий полігон, і ми маємо бути попереду всіх, і в тому числі в розслідуванні злочинів проти культурної спадщини. Будь-яка конференція, яка збирає на одному майданчику представників влади, представників громадського, громадянського суспільства, міжнародних експертів, правоохоронців, це можливість обмінятися думками і спланувати певні речі. От я для себе винесла те, що ми маємо в, в українському законодавстві внести зміни, які потрібні музеям для там, збереження їхніх музейних колекцій. Безумовно, ми маємо ще й ратифікувати різні додаткові конвенції, там, Нікосійську конвенцію і так далі. І е, дуже важлива робота не тільки в Україні, але й за кордоном. Отакі конференції потрібно робити в Сполучених Штатах, в Франції, в Великій Британії. Бо е, оця війна з ідентичністю, яка відбувається українців, вона має дати поштовх про цю ідентичність розповісти. А чому ми інші від росіян?